двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з природного довкілля. Тема заняття «Де поділася весна?». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Диво дивне дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись-но з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце, то вона, гарна дівчина весна, пішла літочко шукати, малих діток розважати. Ви скоріше, діти, йдіть, літо літочко знайдіть. Вирушають всі малята тепле літочко шукати. Підвелися квіточки. Ми вам раді, діточки. Сапки ви скоріш беріть, нам земельку підпушіть. Діти, для чого треба спушувати землю? Правильно, для того, щоб зберегти вологу, вологу в земельці і квіти росли краще. А як потрібно риглити землю? Молодці, мої любі, обережно, щоб не пошкодити корінці. А де знаходяться корінці рослин? Вони знаходяться в землі. А для чого вони потрібні рослинам? Правильно, коріння живлять рослину. Діти, давайте пограємо в гру ще, що є у квітки. Роздивіться, будь ласка, і скажіть, з яких частин складається квітка. Правильно, мої любі, це коріння, стебло, листя і сама квітка. Діти, а скажіть, як росте квітка? Правильно, спочатку з'являється маленький росток, який треба поливати. Потім пригріває сонечко і росток підростає.
Далі, поливаючи рослину, з'являється невелика квітка. А коли пригріє сонечко, то квітка розцвіте. Молодці, мої любі! Любі квіточки, чи не зустрічали ви літочко? Квіточки відповідають: ні, тут літочка немає. У садок ми зазирнемо, може, літочка знайдемо. Діти, подивіться, як змінився сад. Пригадайте, яким він був взимку. Давайте ми з вами розглянемо дерева і розкажемо, як вони змінюються на протязі року. Як виглядало дерево взимку? Правильно, мої любі, взимку дерева були голі та без листочків. Весною на деревах з'являються листя та квіти. Літом замість квітів з'являються на деревах фрукти. А що з деревом стане потім? Правильно, мої любі, восени листя пожовтіють і опадуть з дерева, і дерева знов будуть стояти голі та без листя. Діти, щоб дерева добре росли та давали гарний врожай, за ними треба доглядати. Деревця, любі, милі, чи ви літочко зустріли? Деревця відповідають: ні, тут літочка немає. Може, літо на городі загубилось? На городі заблукало? До городу вирушаймо, літо тепло, тепле пошукаємо. Роздивіться, будь ласка, діти, та скажіть, що росте на городі? Правильно, мої любі, на городі росте і цибулька, і бурячок, і капуста, і кабачок, і редька, і помідор, перець, морква, кольорова капуста, огірок, картопля, горох та ще багато-багато чого іншого. Діти, як ми можемо назвати все це одним словом?
Правильно, мої любі, це все овочі. Пропоную вам пограти в гру «Що де росте» і виявити, що росте на городі, а що росте в саду. Давайте роздивимось з вами малюнки і скажемо, що з цього росте на городі. Правильно, мої любі, це помідори, капуста, огірок, морква та цибуля. Молодці! А що ж росте в саду? Правильно, це абрикос, слива, вишня, яблуко та груша. Ми далі літочко пошукаємо. Яке чудове тепле літо, найкраща чарівна пора. Навколо стільки того цвіту, краса аж серце завмира. Усе цвіте, усе буяє, спішить, щоб дати ще й плоди. І пташка пісеньку співає в розкішні зелені сади. Під листям спілі полуниці, в садочку черешневий рай, а на галявинці суниці. Аж просяться: збирай, збирай. Яке ж чудове тепле літо, чарівні си- сині небеса і річка сонечком зігріта, а всюди радість і краса. От хмарка виплила на небо, пролється дощик на поля. Діти, так куди ж поділася весна? Правильно, вона перетворилася на літо. Послухайте віршик, будь ласка, про літо. Називається «Щедре літо». Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасна всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати.
От і пішла від нас весна, перетворившись на чудову пору року літо. Діти, ось і настала чудова пора року літо. До нових зустрічей, малята!